Я думаю, ви не раз могли відчувати втому, напруження, роздратованість, коли довгий час були вдома. На це може бути декілька причин. І одна із них – це електромагнітне випромінювання від тих приладів, які у нас є вдома. Дім в такому разі перестає бути вашим захисником, він ніби вампірить вашу енергію. Давайте в цьому розбиратися. Мене звати Іра Губанова, я енергопрактик і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюсь своїми знаннями, інформацією і, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. В цьому відео я хочу поговорити з вами про шкоду електромагнітного випромінювання від всіх приладів і як це впливає на наш дім, на нашу енергетику і що з цим можна робити. Спойлер, з цим можна щось зробити. Поїхали! Не забудьте підписатися і поставити лайк. Давайте спочатку поговоримо, як це приблизно працює. Звичайно, я не фізик і зараз не зможу вам чітко все пояснити, але приблизно принцип, я думаю, ви зрозумієте. Кожен пристрій, який підключений до електромережі або до якоїсь безпровідної мережі, там 4, 5G, Wi-Fi, то це все створює електромагнітні поля. Кожен прилад випромінює хвилі. Ці хвилі ми не бачимо, але наше тіло, наша фізика, вони їх відчувають. І, звісно, це відображається і на просторі, на нашому домі. Тут, мабуть, можна довго дискусувати на тему, чи це дійсно шкідливо, чи це не шкідливо, але просто логічно подумати, як на мене, да, то ми живемо, людина, як ви, да, живе тисячі, десятки, сотні тисяч років, живе на цій землі. І ніколи не було таких приладів, лише за останні сотню трошки з гачком років з'явилися ці всі штуки. Звісно, наше тіло, наша біологія, воно не пристосоване до такого, не вчила нас природа і еволюція працювати з цими електромагнітними штуками. Тому і воно сильно впливає на нас, на рівні навіть клітинному. Звісно, це дисбалансує нашу нервову систему. Ми стаємо більш роздратованішими, там не можемо володіти своїми емоціями. Це впливає на наш сон, відбувається різного роду порушення сну, стає складніше заснути, прокинутися. А в просторі створюється ніби такий енергоінформаційний шум, тобто з'являються різного роду часточки, які не належать до цього простору. Це накопичується в нашому домі, і коли ці хвилі, ці поля, вони взаємодіють з полями людини, то це негармонічна таке взаємодія, негармонічна, і вона, звісно, впливає на нас. Також є така тема, як інформативне або інформаційне перенавантаження. Коли ми постійно там сидимо в телефоні, скролимо там стрічку Instagram, дивимося сторіс, рілси чи відео на YouTube, постійно, постійно йде притік інформації. І наш мозок, він не відпочиває. Йде постійно ця енергія, яка вже є дуже багато, чаша ніби переповнюється. Нам здається, що от зараз я вімкну ютубчик, трошки розслаблюся, відпочину.
то стане краще. Але насправді мозок не так відпочиває, це для нього все одно якась активність, він сприймає якусь інформацію, йде вхідний потік, тому треба бути з цим обережним. Це також, звісно, постійно впливає і на наш стан в плані тривожності, коли нам на телефон надходять повідомлення, він постійно там пілікає, фокус нашої уваги, він постійно привертається до телефону. Ми не можемо сфокусуватися на речах, які ми зазвичай там робимо, там працюємо, не знаю, відпочиваємо, ми постійно тянемось до цього телефону. Також тут є про дофамінову історію, коли ми постійно скролимо ці новини, там оновлення в інстаграмі, ми просто вбиваємо свій мозк, бо ми постійно підхарчовуємо його дофаміном, а дофамін – це швидкий дофамін. Швидкий дофамін, він недобре впливає на нашу нервову систему. Нам потрібен повільний дофамін, там, наприклад, від прочитання книги, чи від того, коли ми там на природі щось робимо, або від того, коли ми завершуємо якусь велику задачу. Це навпаки підсилює і дає нам ресурс, а швидкий дофамін нас дуже сильно втомлює. А також це величезна витрата часу, ти просто заходиш на хвилинку в Інстаграм, там щось подивитися, а тут уже пройшла година, і ти дивишся якісь фото і рілси котиків. Ну, коротше, це дуже не екологічно щодо нас самих. Якщо говорити з точки зору енергетики дому, то електроприлади – це завжди стихія вогню. І якщо їх дуже багато, а в нашому житті зазвичай і в нашому домі таких приладів дуже багато, починаючи знову ж таки від комп'ютера, телефону, закінчуючи там телевізорами, чайниками, кавомашинками та всім, чим тільки можна. І вони, по суті, стоять майже в кожній кімнаті, а то й в кожній, і по декілька. І ці сильні їх поля, вони дуже шкідливо впливають на нас. Якщо навіть говорити про роутер, то дивлячись на те, де він стоїть, то він може впливати на різні сфери життя. Наприклад, в спальні, звісно, він порушує наш сон. На кухні він може впливати на наше травлення або на благополуччя. Якщо там в зоні відпочинку, десь у вітальні, наприклад, де ви збираєтеся родиною, то це може теж порушувати відпочинок або цей квалітативний час з вашою сім'єю. Але не біда, можна все-таки мінімалізувати цей вплив. Звісно, ми не можемо повністю його виключити з нашого життя, бо це все-таки частина нашого життя. І як би ми не казали, наскільки телефон шкідливий, там некорисний, впливає дуже погано на нас, але багато хто працює в телефоні, комунікує один з одним, і все-таки в сучасному світі дуже складно жити без цих всіх приладів. Це наш комфорт і якість нашого життя. Але ми можемо щось зробити, щоб в домі цей вплив був трошки нижче. Перш за все, я хочу порадити вам вимикати роутер на ніч, коли ви спите, щоб ці хвилі вони не впливали на вас. Є навіть така дуже цікава думка, що через отакі хвилі, через там те саме 5G нас програмують. І зараз я не говорю про те, що нас програмують як зомбі, там не знаю, щось робити, але, можливо, йде якесь програмування на певні емоції, на певні програми. Звісно, цю думку я не можу якось підтвердити чи навпаки спростувати, Але я думаю, є в цьому якась доля істини і щось в цьому є. А також не тримайте роутер в вашій спальній кімнаті, як я і казала, це впливає на наш сон, і взагалі будь-який електричний прилад, який знаходиться в спальні, він порушує гармонію, він порушує енергію інь, таку спокійну, м'яку енергію, і додає туди оцієї електричної енергії, енергії вогню, нестабільності. Це дуже погано для спальні. Якщо, наприклад, навіть телевізор стоїть напроти ліжка, це не просто електромагнітне випромінювання, ви ще віддзеркалюєтеся в вашому телевізорі, і це діє по принципу дзеркала. Так само, як ми в дзеркалі, коли спимо, не маємо бачити себе, тому що це витягує ніби нашу енергію. А коли там ви, наприклад, одна якась людина, то, по суті, у віддзеркаленні вас уже троє, то це може призвести до того, що будуть зради в сім'ї. Тому обережно з технікою, як мінімізуйте, взагалі винесіть всю техніку, яку можливо з вашої спальні, залиште там лише якийсь будильник і бажано механічний. І, звісно, телефон теж залишайте в іншій кімнаті, коли ви спите. Плюс, коли ви будете вимикати роутер на ніч, є шанс, що ви, нарешті, може виспитеся. Дуже класна історія, як мінімізувати випромінювання, і яка мені подобається, якою я користуюся, це біорезонансні прилади. Зараз я теж не можу вдатися в подробиці, розповісти, як вони там діють, але як я це розумію, вони створюють поля, вони зміцнюють енергетичні поля людини, і вони зміцнюють ауру, так сказати, вони структурують енергію навколо себе, і це впливає так на нас. Є різні види цих приборів. Наприклад, у мене є ось такий, це переносний прилад. Є такі, які підключаються до електромережі, їх можна там на цілий день, на ніч залишати, вони структурують енергію. І я, коли вперше взяла собі ці прилади, я відразу помітила, наскільки ніби повітря взагалі в домі змінилося, стало легше дихати. Тому я би радила з такими приладами вам познайомитися, подивитися, що з цим можна зробити. Є також прилади, які діють трошки інші технології, без того, щоб підключати до енергомережі. Це такі тензорні кільця. Взагалі, зазвичай такі кільця використовують саме для себе, тобто можна одягати там на себе, прикладати до якогось місця. Вони структурують нашу енергію, наше біополе, вони гармонізують наші чакри, наші енергетичні тіла і ауру. Але є і по цьому принципу вони там зроблені з певного матеріалу і сплетені теж по певному там принципу, по певній технології. Є такі штуки, навіть які створені для гармонізації простору. Зараз в мене, на жаль, такого немає, але я хочу в найближчий час замовити. Я навіть коли я дивлюсь на цей прилад, я відразу <laughs> розумію, що це дуже потужна штука для зміцнення, для посилення гармонізації енергетики в домі. Інший класний варіант для того, щоб мінімізувати оце випромінювання, це використовувати камінчики, натуральні камінчики.
Їх можна класти, наприклад, в спальні, або біля свого робочого місця, або там, де стоять у вас багато приладів, знову ж таки біля комп'ютера, біля телевізору, біля холодильника, так теж добре. Наприклад, шунгіт, він ніби поглинає таке випромінювання, турмалін захищає наше біополе, а гематит, він заземляє нас. Тобто, якщо ми довго працювали з якимись приладами, можна не просто, да, піти на природу, можна ще й взяти цей камінець, гематит, потримати його трошки в руках, можливо, прикласти там десь до голови чи ще до чогось, тобто зробити якусь таку невеличку практику з ним. Знову ж таки, мінімізуйте ці предмети в ваших кімнатах, пристрої, якими ви не користуєтесь. Наприклад, якщо у вас стоїть телевізор, який ви раз в рік дивитесь, ну, подаруйте його комусь чи продайте. Не тримайте ті речі, які ви майже не користуєтесь. Бо, наприклад, та сама соковижималка, яку ви там за останній раз 3 роки тому назад використовували. Може, це і класний прилад, але, блін, ну можна в когось позичити, я не знаю. Але такі речі тримати це і для енергетики дому не дуже добре в плані випромінювання, але в плані тонких тіл самого дому це теж впливає і захламлює наш простір. Також ми можемо робити різні енергетичні практики для того, щоб знизити рівень цього випромінювання. Наприклад, медитації на очищення свого поля, на очищення поля дому, ставити там різні енергетичні куполи, які захищають наші дома. Класно робити, звісно, енергетичну чистку, вона теж впливає на енергетику в домі, не тільки на шкідливе випромінювання, да, але саме на енергетику в домі, очищує енергетичні тіла простору. Ну і, звісно, те, що треба робити постійно, на постійній основі, але досить складно, і для мене в тому числі, це робити інформаційний детокс. Наприклад, хоча б один день або півдня на тиждень не використовувати телефон, залишати його вдома, йти гуляти. І також перед сном бажано за годину, за півгодини хоча б до сну відкласти телефон і сконцентруватися на своїй вечірній рутині, щоб, знову ж таки, краще спати і щоб це випромінювання мінімізувати. Ще є теж така одна цікава історія, як можна працювати з цим випромінюванням в плані символів. Є спеціальні захисні символи, які можна наносити на прибори, наприклад, на той самий роутер, чи намалювати на якомусь папірці, покласти там під чехол телефону, чи на комп'ютер. У мене, до речі, в Інстаграм є пост про це, можете подивитися. Як це працює? Звісно, символи дуже класна штука, вони, як і, в принципі, і ті самі прибори, і камінці, вони структурують енергію, вони змінюють енергію навколо і переписують. Ми цього не можемо бачити, але це можна провідчувати. Символи – це така дуже тонка історія, так само як руни, да, це теж символи, але з цим треба бути трошки обережним. Якщо говорити про символи, то Тут треба чітко розуміти, що ці символи будуть працювати тоді, коли сама людина буде мати своє сильне енергетичне поле, коли наші ментальні якості, наше ментальне поле буде теж розкачане. Тобто, працюючи зі своєю енергетикою, ми можемо підсилювати оці всі різні штуки, ті самі прилади, там, камінці, символи захисні, або і ментальний захист в плані там якихось куполів чи ще чогось. Не треба, да, забувати, що це все електромагнітне випромінювання, воно послаблює наше тіло і також знижує наші вібрації. Є така також історія, що, як я казала, да, що через ці 5G, через Wi-Fi нас можуть спрограмувати. Також є така історія, що через електроприлади до нас теж можуть різного роду енергетичні паразити підселятися. Зараз я не хочу вас лякати, але скажу так, якщо ви думаєте, що енергетичних паразитів не існує, то ви помиляєтеся. Так само в нашому фізичному світі у нас же теж є паразити, у нас є ті самі віруси, віруси грипу чи там глисти. І вони не, я не думаю, що це якісь ментально сильні істоти з великим розвитком нервової системи там, чи зі свідомістю, які спеціально, ага, ти така погана людина, значить я зараз підселюсь до тебе і буду тобі якось там шкодити. Я не думаю, що глисти так розмірковують і підселяються, скажімо так, до людини, але все одно, ну і в принципі, да, це не такі зазвичай штуки, від яких ми можемо померти. Це там не рак, що є дуже шкідливим, да, або інші якісь дуже складні захворювання. Ну, глисти, окей, їх можна там, в принципі, легко вивести. Але з іншої сторони, потрапляючи в організм людини, вони все-таки нам шкодять, вони забирають поживні речовини, які ми споживаємо з їжею, вони можуть виділяти токсини або змушувати нас, наприклад, бажати їсти якусь там погану, умовно погану, шкідливу їжу, той самий фастфуд. Тобто це теж нездорова історія, яка шкодить нам. В принципі, це не те, що нас прям сильно вбиває, да, але все одно не дуже добре впливає на нас. Так само є і енергетичні паразити. Чому я вважаю, що є енергетичні паразити? Ну, дуже просто. На іншому, на тонкому плані там теж є дуальність. Я теж це згадувала в попередніх відео. В нашому світі, да, є дуальність добро-зло. Так само і там є. Я не кажу, що там прям така сама дуальність добро і зло, але певний вид дуальності зі своїми характеристиками, властивостями, з якимись якостями там теж є. Бо якби там цього не було, взагалі б не було ні тонкого, ні фізичного світу, ніякого. Тому що ми приходимо, да, з того тонкого світу сюди, щоб здобувати якийсь досвід. І цей досвід потрібен нашому вищому я для того, щоб знову теж якось рости, змінюватися. Тобто там теж є якісь фактори, оця дуальність, де в тебе мало досвіду, де в тебе багато досвіду. І ми хочемо йти туди, де є багато досвіду. Тому я вважаю, що на тому рівні теж є такі штуки, як свого роду певні енергетичні паразити. І через це випромінювання такі штуки можуть теж ніби підселятися до нас. Зараз я говорю з вами такою звичайною мовою людською, і, можливо, вона не трошки відповідає тому, як це дійсно відбувається, але такими словами простіше всього описати цей процес і зрозуміти. Але от на рівні відчуттів, я думаю, що дійсно є якісь такі структури, не обов'язково вони там, ага, там ти, Іра, погана, значить я до тебе зараз підселюсь і буду відсмоктувати твою енергію. Ні, це не так трошки працює, не обов'язково в них бажання нам нашкодити, просто вони такі є, так само, як і глисти, ну вони ж не хочуть нам якось нашкодити, просто вони такі є. От природа така, так само і там така природа, є певні енергетичні штуки. У нас, да, на землі є там і симбіоз, наприклад, коли я тобі даю одне, а ти мені друге, і вони, типу, співіснують один з одним. Так само і на енергетичному рівні теж є такі структури, які співіснують один з одним. І ці енергетичні паразити теж. Тому, коли ми споживаємо постійно цей інформаційний контент, там використовуємо дуже багато приладів, що не є природніми для нашого земного життя, для земної історії, то ми послаблюємо своє енергетичне поле, і цим паразитам простіше вторгнутися і, скажімо так, забирати якусь частину нашої енергії. Є така думка, що є умовно хороші і умовно погані паразити. Умовно хороші, зараз, да, мабуть, слово паразит буде звучати якось не дуже, скажімо, є умовно хороші енергоструктури і умовно погані. Одні структури, там, їм потрібна високовібраційна енергія, це, наприклад, янголи, там, да, якісь, не знаю, охоронці, полубоги, які там, коли яким ми молимося, або там з янголами спілкуємося, або відчуття вдячності у нас є, то ми напитуємо ці енергоструктури певною енергією. А є там, яким, коли ми випромінюємо низькі там вібрації, коли їм там злість, агресію, і щоб ці вібрації вони постійно не були в енергополі, постійно не були з нами, то є паразити, які поглинають ці вібрації. Тобто це теж, да, таке взаємоіснування. Не знаю точно, як воно працює, але певна доля істини в цьому є. Отже, давайте повертатися до наших електроприборів, до випромінювання і підводити підсумки. Отже, електронні прибори, які знаходяться в нашому домі, створюють хвилі, які негативно впливають на наше біополе. Вони послаблюють наше біополе і занижають наші вібрації. Наша аура стає більш слабкішою і туди можуть проникнути енергоструктури, які не належать до нашого поля. Якщо говорити на фізиці, то через електроприбори може порушуватися сон, можуть бути розлади нервові, тривожність підніматися, страхи якісь, наш рівень енергії знижується, ми стаємо більш роздратованими і можемо відчувати навіть депресивні якісь стани. Такі пристрої впливають, звісно, і на простір, дуже активізується стихія вогню, вона стає домінуючою в домі, її стає дуже багато, і коли немає гармонії стихій, то це теж впливає на нас, і це активізує певні якості нашого характеру, які не є гармонійними. Тобто ми або, наприклад, знову ж таки, більш тривожними стаємо, або навпаки дуже апатичними. Але можна з цим працювати і мінімізувати вплив такого електромагнітного випромінювання. Перш за все, викинути предмети, якими ми не користуємося, різні прилади, які вже нам не потрібні, або якими ми раз в 300 років користуємося, вимикати роутер на ніч, зі спальні винести всі електроприбори, в тому числі і свій телефон, залишити це все в іншій кімнаті, постійно там тримати бажано. Перед сном якомога менше теж користуватися телефоном, влаштовувати собі детокс-дні, детокс-години, де ми виходимо на природу і буваємо без телефону. Також рекомендується використовувати дротові навушники, а не ті, які через Bluetooth працюють. Ми можемо користуватися природою, це використовувати різні мінерали, камні, наприклад, шунгіт, гематит і турмалін. Також ми можемо малювати різні символи на наших пристроях, захисні символи, які теж зменшують вплив випромінювання. Ми також можемо користуватися певними приборами, біорезонансними приборами, тензорними кільцями та тими приборами, які працюють тесла-генераторів чи на основі частот Шумана. Також ми можемо працювати через ментальний рівень, ставлячи якісь ментальні захисти як на себе, так і на наш дім. Ми можемо використовувати, звісно, медитації, енергопрактики для очищення і в будь-якому випадку енергетично і фізично очищати наш простір. На цьому все. Поділіться, будь ласка, чим користуєтесь ви. Можливо, є щось дуже важливе, що я забула сказати, а ви знаєте, або я не знаю, а ви знаєте, або ж що ви хочете найпершим чином використати. Буду рада почитати. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і запрошую вас теж до телеграму, там теж є дуже багато цікавої інформації про наш дім, як його гармонізувати. З вами була я, Іра Губанова. Бажаю вам гарного дня і до скорої зустрічі. Па-па!